Настав той самий час місяця, коли місяць закінчується, а саме місяць травень, хоча мені вже чомусь здавалося, що почалося літо з тим, яка спекотна погода у нас була останніми тижнями. Вже майже півроку пролетіло, і скоро я буду підбивати підсумки першої половини дві тисячі двадцять четвертого і, можливо, покажу вам трошечки статистики, але поки що я хочу коротко розповісти, які книжки я прочитала за два останні місяці і поділитися своїми враженнями і почуттями. У квітні я прочитала доволі мало, але якість однозначно переважала над кількістю, бо мені здається, що я знайшла свою улюблену серію року. Я нарешті взялася за Legendborn Tracy Deonn, яка вже сто років занесена в мій список і про яку я чую, здається, лише хороші речі. І я маю вам сказати, що це не книжка, а просто якісь емоційні американські гірки. Ця історія розповідає про дівчину Брі, мати якої нещодавно загинула, розділивши її життя на до та після і змушуючи її забарикадуватися емоційно від усього світу. Незважаючи на посттравматичний синдром і депресію, що тут, до речі, дуже реалістично і цікаво прописано, і авторка в кінці книжки пояснює в нотатках цікаву інформацію по-, про справжні розлади. Звичайно ж, мені мали подзвонити у двері у найнезручніший момент. Я не знаю, чому завжди доставщики там з Амазону і з інших якихось служб доставки просто постійно дзвонять саме в мій дзвінок, хоча посилка не для мене. <laughs> Я не розумію, як це тут працює, але я, е, про що я говорила? Я говорила, що тут дуже цікаво описані ці розлади посттравматичні, і депресія, і все інше, і авторка реально це досліджувала, і потім, якщо ви хочете дізнатися трохи більше, вона там дещо пояснює в кінці книжки у своїх нотатках. Але, незважаючи на те, що Брі переживає всі ці речі, вона все одно їде із рідного дому, бо він занадто нагадує їй про матір, і е, вступає до коледжу. Там вона випадково натрапляє на таємну спільноту, сформовану навколо лицарів короля Артура, після того, як дізнається, що, на відміну від інших студентів, вона може бачити демонів, за якими вони полюють. Брі здається, що це дивне угрупування, яке дуже схоже на культ, якось пов'язано зі смертю її матері, і вона заручається допомогою хлопця, який має колишні зв'язки з легендонародженими, для того, щоб дізнатися всю правду. Але далі все закручується так сильно, що не вистачить слів це описати. Принаймні у мене, бо авторці явно вистачає слів на заплановані в серії чотири книжки. Я поки прочитала перші дві і не могла відірватися. Це дуже швидкоплинна і трошечки заплутана, мабуть, історія через саму структуру спільноти легендонароджених, і крім того, тут повно сюжетних поворотів, і важко зрозуміти, кому можна і не можна довіряти, і через це тут, звичайно ж, високі ставки, і я, мені здається, поки читала, постійно хвилювалася за героїв. Мене надзвичайно захопила система магії, тим паче, що вона тут була навіть не одна, і всі ці магії, всі ці чари дуже тонко перепліталися між собою в обличчі головної героїні і доповнювалися цікавими магічними істотами. Загалом це були просто різні ступені демонів і напівдемонів. Як завжди у книжках, що закохують мене в себе, тут були надзвичайні персонажі, вони дуже різні, вони живі, вони життєві, вони не ідеальні. І найголовніше, що вони сильні і також формують між собою знайдену родину. Але те, що для мене зробило цю серію особливою, це те, як авторка змогла сплести докупи історію афроамериканців та елементи фентезі. Найбільша і найскладніша тема в цій історії – це неодмінно тема расизму та колоніальної спадщини США. Вона є основою для сюжету, і те, як авторка майстерно з'єднала вигадку з реальними фактами з історії, від яких просто мурашки йшли по спині, це було приголомшливо. Тому для мене ці книжки були не просто фентезі, переповненим екшеном та інтригою, а й надзвичайно значущою історією, яка торкнулася мого серця і навіть чомусь мене навчила. Але якраз через те, що Legendborn і Bloodmarked були настільки крутими, і друга книжка закінчилася на дуже неочікуваному моменті, і мені тепер треба чекати на продовження як мінімум до дві тисячі двадцять п'ятого року, то я не могла себе змусити почати читати щось нове після цього. У мене так дуже часто буває з просто моїми улюбленими серіями, до яких я найбільше прив'язуюся, і потім ніщо не може з ними зрівнятися. І навіть коли я вже взялася за книжку Yinka, Where is Your Huzband? Lizzy Damilola Blackburn, яка є в моєму списку для навколосвітнього челенджу, я якось дуже повільно по ній просувалася і врешті вирішила купити аудіоверсію, щоб просто пошвидше її закінчити. Тут відбувся оберт на сто вісімдесят градусів, бо після серії, яка просто знесла мене на повал і яку я прочитала дуже швидко, я почала доволі нудну книжку, яку я потім читала цілий місяць майже, і яка мені врешті не сподобалась, тому що мене дратувала головна героїня. Хоча, скоріш за все, тут справа більше у невиправданих очікуваннях. Коли я додавала Yinka, Where is Your Huzband у свій список, я була впевнена, що це ромком, бо тут і назва така, і позиціонують її всюди так. Але насправді це просто книжка про тридцятилітню жінку, яка працює над собою І не лише в області стосунків, хоча основна тема тут, що їй здається, що вона не є повноцінною людиною без хлопця чи без чоловіка, бо так їй сказали мама і тітки. Сам сюжет полягає в тому, що Yinka відчуває на собі тиск родини, яка хоче, щоб вона нарешті вже вийшла заміж, як її там деякі сестри та двоюрідні сестри, і врешті, щоб догодити матері, вона починає в паніці шукати собі хлопця, який міг би стати ідеальним чоловіком, але при цьому вона перебирає всі можливі варіанти і також намагається змінити саму себе, щоб сподобатися чоловікам, і через це вона руйнує свої стосунки і там свариться з друзями і рідними. І в теорії це дуже хороша концепція, історія про те, як жінка віднаходить гідність і віру в себе, але мене бісило те, що більшість проблем героїні можна було вирішити прямою комунікацією, замість того, щоб брехати всім навколо і закопувати себе ще глибше, і врешті залишатися просто самостійно борсатися в купі своїх проблем, бо вона нікому про них не розповіла і ніхто їй тепер не може допомогти. Я би сказала, що останні кілька розділів були найкращою частиною книжки, бо там вона принаймні приймала логічні рішення і було просто приємно побачити, як вона нарешті досягла своєї мети, знайшла там хорошу роботу і е, навіть хлопця врешті вона теж знайшла. Крім того, тут місцями був непоганий гумор, і мені найбільше сподобалося, що я змогла зануритися в нігерійську культуру, бо Yinka та її родина походили з Нігерії, але жили в Британії. І завдяки аудіокнизі я змогла не лише дізнатися про якісь страви з їхньої кухні та їхні традиції, а й почула справжній нігерійський акцент і декілька слів мовою йоруба, що, в принципі, було метою мого навколосвітнього челенджу. Але, як я вже сказала, книжка була доволі нудно написана, бо нам начебто переповідали життя Їнки разом з її повідомленнями в чаті, запитами в гуглі, якимись повсякденними справами. І мене просто дратувала головна героїня, тому загальне враження було не дуже. Травень я почала з отакої маленької книжечки, яку я нещодавно купила. Називається вона Convenience Store Woman Sayaka Murata. Ця повість розповідає про жінку на ім'я Кейко, яка з дитинства почувалася, що вона не вписується в суспільство та не схожа на інших, але ніколи не розуміла, в чому проблема і чому людям некомфортно від деяких її дій. Щоб не створювати проблем для своїх батьків, які завжди ставилися до неї з розумінням та увагою, Кейко намагається скопіювати поведінку людей навколо, вивчити, як правильно робити деякі вирази обличчя і говорити деякі фрази, щоб не виходити за рамки нормального. І тому, коли вона випадково натрапляє на маленьку продуктову крамничку, яка нещодавно відкрилася і шукає працівників, Вона проходить співбесіду і залишається працювати там на вісімнадцять років. Оскільки Кейко, скоріш за все, десь на аутистичному спектрі, їй не просто все одно, що вона не рухається по кар'єрній драбині і не шукає нових можливостей, їй навпаки комфортно існувати в цьому усталеному світі крамниці, де ніколи нічого не міняється, дні починаються та закінчуються однаково, і кожен має свою роль. Вона ідеальна працівниця, вона ніби дослухається до всіх потреб крамниці і клієнтів, за що її поважають колеги. Насправді, через те, що авторка сама впродовж вісімнадцяти років працювала у конбіні до того, як її книжки стали достатньо популярними і вона змогла писати full-time, життя консультантки в магазині тут описано до найменших деталей, починаючи від щоденної рутини та деяких правил у крамниці і закінчуючи запахами і звуками, якими вона насичена. Я знаю, що в Японії такі конбіні існують на кожному кроці, але я ніколи не замислювалася, скільки роботи і стратегічного мислення потрібно для функціонування таких, скажімо, міні-маркетів. Тут Кейко описує, як вона переставляє товари на полиці залежно від погоди, в якому порядку доступності мають стояти улюблені якісь опції та новинки, як вітають покупців і, що більше, як тренують всі ці привітання і часто вживані фрази перед початком робочого дня, як вводять і рекламують спеціальні пропозиції і таке інше. І найголовніше, що все це показано з точки зору людини, яка щиро вірить у важливість своєї роботи як частинки суспільного механізму і яка має величезний досвід і з першого погляду може визначити, що потрібно змінити на полицях чи на касі. Крім того, тон повісті доволі іронічний, і тут є моменти, з яких я сміялася, поруч із моментами, які змусили мене замислитися над деякими нелогічними правилами і стереотипами в нашому суспільстві, особливо що стосується шлюбу, кар'єри та гендерних ролей. Загалом можу цілком порадити цю книжечку, особливо тому, що вона швидко і легко читається. Після цього я читала свою комфортну книжку. І ні, я нічого не перечитувала, просто зрозуміла, що всі книжки Емілі Генрі є моїм комфортним місцем, і вони викликають у мене ностальгію і зігрівають серце. Я нарешті прочитала Happy Place. Це був хороший тиждень. Я не знаю, як вам це передати, але зазвичай перед початком нової книжки я хвилююся, бо що як там будуть якісь тривожні моменти, чи що як мені не сподобається, чи ще щось. Але по тому, як швидко і безболісно я занурююся у книжки Генрі, я з точністю можу сказати, що це Одна з моїх улюблених авторок, тому що, незважаючи на те, що всі її книжки і персонажі різні, звичайно ж, але там є якісь такі знайомі і затишні вайби, через які мені просто хочеться в них жити. Взагалі, ця книжка цікава тим, що вона вперше для мене розкрила троп second chance романтики. Гарріет і він, і так це його ім'я звучить, як він, це я не просто кажу вам займенник, були нареченими, доки він не кинув її по телефону. Пройшло вже декілька місяців, але вона досі не може перестати про нього думати, незважаючи на те, що він розбив їй серце, і останнє, що їй потрібно, це провести з ним цілий тиждень своєї відпустки. Але так і відбувається, бо спільні друзі востаннє запрошують їх у будиночок на березі моря, куди вони за традицією щороку приїжджали з університетських часів. І щоб не засмутити друзів, які і так не в дусі, бо будиночок збираються продати, Гарріет і він роблять вигляд, що вони досі у стосунках на відстані і все добре. Ви знаєте, як я люблю знайдені родини, тому ця дружня компанія стала моєю улюбленою частиною цієї книжки. Вони всі були такі різні, але дуже класно прописані, тому склалося враження, що я читала про реальних людей. Вони спілкувалися вже впродовж десяти років, мали спільні жарти і традиції, чудово одне одного знали, але при тому тут також показувалося, як стосунки з друзями можуть мінятися впродовж років, бо всі ми ростемо і розвиваємося, і роз'їжджаємося в різні куточки світу, але при тому, якщо ми дуже прив'язані, все одно продовжуємо спілкуватися і турбуватися одне про одного. Через те, як рідко я зараз бачуся зі своїми подругами і як далеко ми поки що живемо одна від одної, ця сюжетна лінія дуже мені відгукнулася і просто дала надію, що все буде добре і що ми будемо продовжувати спілкуватися навіть ще на роки вперед. Крім того, тут також класне обговорення кар'єрних страглів, бо Гарріет все життя прагнула стати хірургиною, щоб батьки нею пишалися, але коли вона почала інтернатуру, то зрозуміла, наскільки їй не подобається ця робота, бо вона фізично і морально виснажує, і через це у неї почалася екзистенційна криза. Мені насправді дуже сподобалося, що через лікарські інсайти головної героїні тут часто можна було побачити відсилки до людської анатомії, і особливо було прикольно, як кохання іноді пояснювалося крізь призму якихось хімічних реакцій у мозку і наших рефлексій, але також було приємно спостерігати за її шляхом усвідомлення і пошуку себе. О, і як можна забути про те, що у Емілі Генрі завжди персонажі пов'язані якось з читанням чи письменництвом, І тут наша компанія ходила у свою улюблену книжкову крамничку у цьому місті на березі моря. І також тут була ще відсилка до пляжного чтива, від якої я просто пищала від задоволення. Одразу після цього я абсолютно неочікувано для себе, бо цього не було в планах, почала читати My Dearest Holmes Rohase Piercy. Я дізналася про цю книжку з рандомного тіктока, де показували уривок тексту, здається, ближче до кінця другої історії, і там були просто настільки милі моменти, що я одразу зрозуміла, що ця книжка має закрити всі мої квір-романтично hurt comfort потреби, і я одразу ж собі її зберігла. Як ви могли здогадатися, це адаптація Шерлока Холмса, написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, де розкриваються романтичні почуття Ватсона до Шерлока. Хоча сьогодні ми б назвали таке фанфіком, ця книжка дуже майстерно написана і подана як видання останніх двох розповідей самого Ватсона, які неможливо було опублікувати у дев'ятнадцятому столітті через особистий характер описаних там подій, які могли зруйнувати репутацію їх обох. І тут помітно, що авторка детально дослідила стиль і твори Конан Дойля, бо тон оповіді дуже схожий, мова також реалістична, як на варіант англійської дев'ятнадцятого століття, і тут зустрічаються також відсилки як до оповідань про Шерлока Холмса, так і до справжніх історичних подій того часу. При тому книжка поділена на дві окремі історії. Одна розкриває нову справу, якою займалися Шерлок і Ватсон, і яка стосувалася ел ге бе те ка плюс спільноти в тогочасному Лондоні, а друга нібито більш глибоко і більш правдиво розкривала події навколо зіткнення Холмса із Моріарті, Райхенбахського водоспаду і подальших років, коли Холмса вважали мертвим. Я читала і дивилася екранізації Шерлока Холмса з дитинства, чи принаймні з підліткового віку, і я обожнюю цих персонажів і всі їхні справи, але, як не дивно, я ніколи не шиперила Шерлока і Ватсона, хоча зазвичай, <laughs> якщо є два чоловіка в якійсь історії, я одразу починаю їх шиперити. Але ця книжка мене переконала просто тому, як емоційно і зворушливо вона була написана. Це одна з тих рідкісних знахідок, на які натрапляєш випадково, але потім здається, ніби ти чекав на це все своє життя, бо вони так сильно тебе зачіпають, що ти потім не можеш ще декілька днів перестати про них думати. Я, чесно, перечитувала деякі шматочки ще впродовж наступних двох днів після прочитання цієї книжки, і це при тому, що вона була настільки коротка, що я закінчила її за один день. Дуже раджу вам цю книжечку, якщо ви шиперите Джонлок, чи просто любите заборонене кохання, чи хочете поплавати в морі меланхолії і енгсту із хорошим кінцем. Я вже згадувала у своєму к'ю енд ей відео, що я збираюся повертатися в Україну наприкінці липня, і нещодавно до мене дійшло, що це означає, що мені треба якомога швидше прочитати Всі ті книжки, які у мене тут є, але які належать моїй сестрі, бо вона залишається в Німеччині і я не зможу їх з собою забрати. І першою я взялася за I Kissed Shara Wheeler Кейсі Макквістон. Це така собі coming of age сапфічна романтика, але більшість книжки для мене читалися як містері, і це якраз та ситуація, про яку я згадувала у своєму відео про затишне містері, коли я говорила, що цей жанр для мене сприймається окремо від детективів. Тут не було справжнього розслідування і не було навіть скоєно ніякого злочину, але через те, що Шера Вілер зникла після випускної вечірки і почала залишати записки єдиним трьом людям, яких вона коли-небудь цілувала, наші герої мають розгадувати загадки та розплутувати її відсилки до спільних спогадів, щоб її знайти. Це неймовірно цікава концепція з декількох причин. По-перше, наша головна героїня Клоуі єдина з усієї школи, яка ненавидить, чи принаймні думає, що ненавидить Шеру, і вона хоче її знайти чисто, щоб показати, що вона розумніша, бо у них конкуренція за оцінки. По-друге, звичайно ж, цікаво спостерігати за тим, як вони збирають всі ці записки і слідують за підказками, що ведуть одна до одної, і потихеньку розкривають Шеру з іншого боку. І по-третє, хоча на перший погляд здається, що Шера обрала для цього завдання трьох людей, які найбільше відрізняються з усієї школи, вони починають більше спілкуватися і ближче знайомитися, і між ними створюється така доволі мила динаміка, тим паче, що вони потім ще й перезнайомлюються з усіма друзями одне одного, і створюється така велика компанія. Крім того, що мені сподобалося в цій книжці, це, звичайно ж, тема ел ге бе те, яка тут, як на мене, була розкрита трошки по-новому, через що було ще цікавіше читати. Справа в тому, що Клоуї, у чиїй голові ми перебуваємо, більшість життя прожила в Лос-Анджелесі зі своїми двома мамами, сучасними сусідами і чудовим розумінням актуальних суспільних проблем. Але коли захворіла її бабуся, їй довелося переїхати у маленьке містечко в Алабамі та піти у католицьку школу, де вона була чи не єдина, хто здійснив камінг-аут, і де речі, які здавалися їй очевидними, інші підлітки дізнавалися дуже поступово, а то й болісно. Було прикольно спостерігати за персонажкою, яка нібито все знає, все розуміє, вважає себе найкрутішою, але якій, тим не менш, є куди рости і яка розкриває в собі нові речі. Якщо ви любите читати про те, як підлітки розкривають власну ідентичність, то це книжка для вас, бо тут багато персонажів у цьому процесі, і у всіх він відбувається трохи по-різному, тому було цікаво їх порівнювати і водночас просто вболівати за них усіх. І, звичайно ж, не можна забувати про гумор. Я, мабуть, назавжди запам'ятаю Кейсі Макквістон як королеву гумору і авторку найвеселіших книжок, які я читала за своє життя, бо більшість цих стікерів це я відмічала якісь смішні і влучні фрази. І наостанок згадаю про книжку, яку я ще не дочитала, але точно закінчу в наступні дні. Взагалі, я знімаю це відео не в самому кінці травня, бо мені довелося трохи раніше за нього взятися, через те, що я на наступні два тижні їду в Київ, і там я не зможу знімати чи монтувати. Тому також одразу попереджу, що, на жаль, наступного тижня не буде відео, бо у мене, як завжди, насичена програма на короткий час у Києві, і хочеться просто відпочити вдома із друзями та родиною. В будь-якому разі, я хотіла трохи розказати про In Deeper Waters F T Люкенса, бо я якраз згадувала про цю книжку у відео про піратські історії, і я вже прочитала десь половину. Поки що мені подобається, але не прямо зносить на повал, просто така миленька історія кохання, що відбувається на фоні політичних інтриг, магічних заворушень і викрадень принців піратами. І, до речі, піратів тут не так багато, як мені б хотілося. За вайбами дуже нагадує мені Before We Disappear Шона Девіда Хатчинсона, але з трохи більш прописаною магією і світом. Для мене це ідеальна книжечка просто для підняття настрою та ескапізму, особливо через те, що я почала її в дуже зайнятий тиждень, і вона дуже швидко і легко читається. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що, мені здається, головні персонажі якось занадто швидко зійшлися. Це було майже кохання з першого погляду, і для мене це недостатньо емоційної віддачі. Але якщо у мене зміниться думка, чи буде ще щось цікавеньке, то я обов'язково розповім вам про це на своєму телеграм-каналі. Лінк на нього, до речі, є завжди в описі під відео. Нарешті я поділилася з вами враженнями про найнедавніші прочитані мною книжки. Я насправді завжди чекаю на ці підсумкові відео, бо у мене збирається багато думок, і я розумію, що мені слід їх кудись записувати, але мені іноді буває просто лінь, тому я тримаю їх в голові, поки не викладу їх у відео. Цього разу я начебто не так багато прочитала, тому і не так багато розказувала, але сподіваюся, що все одно було цікаво. Як завжди, пишіть у коментарях про ваші нещодавно прочитані книжки, що ви читали за останні два місяці, чи за останній тиждень, чи що ви почали прямо сьогодні. Давайте мені цю інформацію, мені цікаво. Як я вже сказала, на жаль, на наступному тижні не буде відео, але у мене вже заплановано багато цікавого все одно і на червень, і на липень, тому stay tuned. Якщо вам сьогодні було весело, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, а ми з вами зустрінемося через тиждень.